Марсіанський стрибунець. От така дуже цікава назва. Чому марсіанський, чому стрибунець? Що це таке, з чим його їдять? Будемо починати розмову з Олександром Буткалюком, це автор ідеї, яка називається «Mars Hopper», саме так перекладається «Марсіанський стрибунець». І долучиться трошки пізніше Андрій Музиченко. Олександр, добрий вечір, дякую, що завітали.
Добрий вечір.
Розкажіть, будь ласка, а чому про вас так почали заговорили? Мережа, не сказати, що вибухнула, але десь повідомлень 5 чи 7 особисто я в своїй стрічці бачив стосовно Mars Hopper. Що такого відбулося?
Дуже приємно це знати, що так вибухнула мережа, тому що я не маю тої інформації. Якось більш-менш буденно ніби проходив все. Чому зацікавились? Так, перепрошую, питання ще раз.
До нас Андрій долучився Музиченко.
Андрій вчився.
Можливо, Андрій розкаже щось оригінальніше. Добрий вечір, Андрій. Ну, ми тут почали з Олександром. Олександр трошки зам'явся. Питання в чому? Я просто в Фейсбук сьогодні зайшов, і в стрічці десь 7 постів було стосовно того, що вас треба десь підтримати. Розкажіть, де?
Дивіться, якщо подивитися на даний пост, в нас є перше посилання – це зареєструватися на сайті змагань.
Ні, тут треба спочатку починати. Що це за змагання? Я все добитися не можу від вас.
Дивіться, вже, напевно, шостий рік NASA проводить змагання, а саме хакатон, по всьому світу. На шостий рік вперше його почали проводити в Україні. І це реально круто. Брав участь Київ, брав участь Кіровоград. Ось.
І в чому полягає завдання? Ну, хакатон треба пояснити, що це тусовка науковців, та, умовно кажучи, яким ставлять завдання, і вони за певний час мають досягти певної мети.
Не зовсім.
Це якщо дуже грубо, на мій хлопський розум, бо я філолог насправді.
Ну так. Так. <laughs> Не хвилюйтесь, вам теж знайдеться місце на хакатоні. <laughs> Ну, тут більш доцільно буде сказати так, що хакатон – це, як би так сказати, невеликий проект, на який дається 48 годин. А за ці 48 годин команді потрібно з якоїсь ідеї реально зробити працюючий прототип. Ну, тобто, якщо так подивитися, <laughs> якщо б так просто збиралися люди, витрачали на це час, то на це, ну, На це пішов не один місяць. <laughs>
Окей, так скажіть, а в чому полягає ідея і яким було основне завдання цього хакатону?
Дивіться, NASA виставили близько 6 завдань у різних сферах. Частина завдань стосувалася Землі. Ну, тобто, наприклад, розробити програмне забезпечення для районів, в яких мало води. Ну, тобто, наприклад, як там розробити логістичну систему, щоб, ну, швидше її дістати, знати, де вона є. Це такий найприземленіший проєкт. Наприклад, інший проєкт полягав в тому, щоб, наприклад, за умов Марсу зробити якусь 3D-симуляцію, використовувати силу тяжіння, фізичну модель червоної планети і тим самим, ну, якби, зробити можливість на Землі кожному <laughs> жителю нашої планети одягти, наприклад, окуляри віртуальної реальності і відчути себе на Марсі. Ось. Цю модель можна було ускладнити, покращити і зробити, ну, прототип для тренувань космонавтів.
Окей, ваша історія про що?
Наша історія. Наша історія почалась за 3 тижні до хакатону. Попередньо був тренувальний табір, буткамп. От там ми дізналися про завдання і розбилися на невеликі групи. Власне кажучи, там ми познайомились. Цікаво, що ми майже всі абсолютно не були знайомі до цього. От, і вже пізніше, якщо трішки забігти, коли було нагородження, ми тільки тоді вперше почули прізвище одне одного. Тому що ми настільки активно включилися в роботу, що не було часу дізнаватись там про своє життя, заняття, захоплення. Це було дуже екстремально, це було дуже драйвово і було дуже цікаво.
Окей, я з вас намагався то витягти, не вийшло. Сам буду казати.
Прошу.
Український проект Mars Hopper пропонує новітній спосіб пересуватися поверхнею Марсу. Про що ми говорили оцих перших 4 хвилини? Так це про те, що хлопці пройшли до півфіналу світового хакатону NASA Space Apps Challenge. З цим я вас, в принципі, вітаю. І за потрапляння зараз триває голосування за потрапляння в топ-5 команд.
Так.
Фінал в чому полягає?
З 5 команд буде вибиратися одна команда переможця, яка отримує запрошення на launch event, ну, тобто це запрошення до центру управління польотів.
Яка буде що?
Ну, взагалі це дуже круто. Ну, тобто ти з інженерами, з командором місії дивишся, як реально запускаються ракети при тобі. Тобто, ну, якщо ви бачили фільми, це така велика кімната, на якій є багато моніторів великих, сидять люди, і вони керують повністю системою і, ну, контролюють запуск
Тепер давайте будемо трошки докладніше говорити про, власне, ваш, як це назвати, винахід, не винахід, проєкт, мабуть, так?
Ну, скоріше, це концепція, це трошки більше, ніж винахід. От справа в тому, що ми живемо в досить високоенергетичному світі. У нас багато є копалин висококалорійних, ми можемо добувати багато енергії. Коли наші дрони переправляються на Марс, вони вимушені брати пальне з собою. І час їхнього існування обмежений кількістю цього пального. Особливо це критично для літальних апаратів. Є досить низькоенергетична речовина на поверхні Марсу, це сухий лід, він же і в атмосфері, який не дуже приємний для інженерів NASA, і ми ризикнули, тому що ми його включили в свій проект. Але його там дуже багато. Його енергії недостатньо для повноцінного польоту, але достатньо для невеликих стрибків. Ми вирішили відмовитись від польотів на високих енергіях, як літають птахи, і взяти за взірець коника-стрибунця. Власне, тому у нас назва проекту Mars Hopper від англійської Grasshopper, ми додали Марс і стрибун, і вийшов Mars Hopper.
А який принцип роботи? Як за допомогою сухого льоду можна здобути реактивну тягу? Якщо я правильно розумію, то воно на реактивній тязі працює, чи ні? Чи як?
Так, воно працює на реактивній тязі, але дуже невеликий час. Для того, щоб постійно летіти на реактивній тязі, потрібно багато пального. Хопер тільки підстрибує на реактивній тязі. Ну, зараз він приземляється, так, це він сів.
Це він же летить. А, це приземляється.
От, у цей момент він забрав сухий лід, підстрибує на кілька метрів, потім він розправляє гвинти, двигуни теж працюють на вуглекислому газі, і летить як звичайні гвинтові літаки. Таким чином він може робити невеликі стрибки, але дуже багато і дуже довго. Він може протриматись сезон, він може протриматись марсіанську зиму. Тоді як існуючий,
Тут треба терміни пояснювати, тому що марсіанська зима, я розумію, що вона явно не 3 місяці.
ну, вона в два рази довша десь, ніж земна зима.
Угу. Тобто, а коефіцієнт корисної дії цього апарату ви якось вираховували чи ні?
Ну, складно цю характеристику так застосовувати до <laughs> апарата. От ми проводили технічні розрахунки, ми розраховували там певну масову модель.
Окей, ну розкажіть трошки от технологічно, от як це все, як сухий лід змушує ось це здійматися в повітря? Яким чином?
Ну от, у мене є сухий лід. Він знаходиться, він трішки сублімувався, він знаходиться в досить компактному стані. От. Умовно, ми його завантажуємо в наш апарат, передаємо йому тепло. Ну, зараз ми передаємо тепло від води, так буде швидше, тому що, хоч він досить холодний, нижче 70 градусів температура, але він погано обмінюється теплом. Тому наш апарат буде на поверхні між стрибками заряджатись кілька годин. І коли ми додаємо, коли ми його розігріваємо, виділяється досить багато газу. Ми цей газ збираємо в спеціальні балони-ресивери, скраплюємо його і потім використовуємо для ракетного стрибка і для розкручування гвинтів.
Ну, оцей принцип зараз у нас на екрані, це одне з ваших відео.
Оцей принцип на екрані. Оскільки ми працювали в дуже стислих умовах, в короткий час, ми не змогли зробити повністю прототип, ми вирішили зробити окремо діючі системи, просто які можна зібрати.
Окреслити принцип.
От там під час хакатону я <clears throat> заправляв ресивер, слідкував за манометром підвищення тиску і потім розкручував гвинт. От просто, щоб показати принцип дії.
Тобто, от ця ідея, вона народилася за 48 годин.
Вона народилася за 3 тижні.
Угу.
Ми 2 рази зустрічались в кожного вихідного. От ми обговорювали наші подальші кроки. З самого початку ми намагались абсолютно розпаралелити нашу діяльність, щоб не залежати одне від одного. От, ну, це одна з причин, мабуть, такої глибокої проробки, тому що в нашій команді є 2 фізика, один хімік, і у нас досить серйозна наукова частина.
Так, і є от тут такий сайт, як ви казали, PDF. Де тут PDF-файл? Ось цей, та?
Оцей повний файл, так.
З розрахунками, з усією історією цікавою. А хто, до речі, малював логотип?
Ну, то я малював логотип. Круг малювався під паперовий стаканчик від кави, щоб швидше було. Все малювалось від руки, от видно нерівномірні лінії. Це все робилося дуже швидко, потім сфотографувалось і трішечки обробилось в комп'ютері.
А тепер, щоб я тут не губився в цій презентації, на чому маємо загострити увагу? Наприклад, давайте от обговоримо його дизайн. Хто придумав такий оригінальний дизайн, що воно буде схоже на стрибунця?
Ну, оскільки я маю інженерну освіту і я є дизайнером, то я відповідав в нашому проєкті за інженерну і за конструкторську частину. Я намалював дизайн, от, і для того, щоб трішки зробити його приємнішим для глядача, я йому надав от таку схожість з комахою. Але тут все абсолютно функціонально, він може бути в такому вигляді абсолютно. Я просто так скомпонував камери і антени, що вони схожі там на голову комахи. Решта — це літак.
Андрію, а ваша роль в цій всій історії яка?
О, дуже цікава роль. Взагалі я прийшов вже, ну, перший день хакатону, бо, ну, основна частина команди була знайома ще з буткампу, котрий відбувався за 2 тижні, так?
3.
За 3 тижні до початку хакатону. Тобто на буткампі було розглянуто такі базові ідеї, розбиття на команди, ну і вже починали роботу. Ось. Я походив, подивився, глянув на Hopper. Тоді ще це був не Hopper, навіть робочої назви не було у той момент. Мене це дуже зацікавило. Ось, у команді. Ну, наприклад, цей малюнок, цей слайд робив я. <laughs>
Обробляв, так, обробка.
Так у вас профіль який напрямок? Тому що Олександр казав, що там люди абсолютно різнопрофільні зібралися.
Ну, ось, якщо так дивитися, то в мене є різнопрофільний <laughs> напрям.
Окей, що ви робили от в цій конструкції?
Ну, дивіться, Олександр надав нам базову конструкцію, як вона повинна виглядати. Ми її перевели на, ну, такий, можна сказати, таку інженерну модель. Ось, схему.
Схему, зробили схему.
Так. Подивилися на вже готових моделях літаків, суміжних конструкцій, як що де знаходиться. Тобто більш-менш розкомпонували, подивилися, які системам, якби, які характеристики треба надати, що можна прибрати. Ось. І, ну, якби, всі концепції, які застосовувала команда, ми об'єднали в цю модель.
Трошки про конструкцію. Маємо пояснити, що, ймовірно, ось цей ковшик – це от якраз елемент, за допомогою якого сухий лід потрапляє в резервуари комашки вашої. Правильно я розумію? Тобто там все відбувається фактично за інерцією, так? Тобто комашка впала, нагребла в резервуар, чи ні? Чи як?
Десь так. Ми намагались зробити максимально енергоефективним наш літальний апарат, тому що з енергією там не дуже склалося. От, Наш хопер має лижне шасі, його нижній корпус – це суцільна лижа.
Угу. Ось цей, так?
І коли він, і оце, так, на другому малюнку там вказано.
Ось він на другому малюнку виділений.
От, і коли він торкається снігу з сухого льоду, він зразу ж відкриває оцей ковш, у нас він зветься Dynamic Harvester. От, і набирає, поки він гальмує, він набирає сухий лід. От, таким чином він швидше гальмує, у нього менший пробіг і виконується корисна робота.
Угу.
Якщо за якихось причин він не добрав, то у нас є ще статичний харвестер, який його добирає робоче тіло в статичному, в нерухомому стані.
А як, зрештою, виходить так, що сухий лід перетворюється на енергію для двигунів? Тобто тут же щось має відбутися в тілі конструкції.
Окей, якщо ви повернете до попередньої схеми, вище,
Ось ця? Вища, та?
Ні, ще вище трішки.
вище.
Так.
Угу.
От, ми забираємо сухий лід. Ну, взагалі філософія нашого проєкту – використовувати лише існуючі технології. Тобто тут ніякої фантастики немає. Пізніше я перерахую, які технології ми сюди заклали. Ми забираємо сухий лід, закриваємо в такий спеціальний прилад, який зветься субліматор. От, у нас додатково стоїть RTG, ізотопний реактор, от, який нам дає тепло. Такий реактор стоїть зараз на марсоході Curiosity, він працює, і це не вперше використовується ця технологія. Фактично, тут відбувається досить цікавий процес. Самої енергії сухого льоду недостатньо для руху. І тут, в чому інновація, ми додаємо енергію від реактора, ми переводимо цю енергію, передаємо в вуглекислий газ. За нашими розрахунками, 2 години йдеться закачка енергії. От потім він може робити стрибок. Вуглекислий газ скраплюється в двох ресиверах. Для початку стрибка передається в дюзи ракетних двигунів. І коли він піднімається десь метрів на 5, припиняється ракетний рух, розправляються гвинти, і він рухається далі як гвинтовий літак.
А гвинти в рух приводяться чим?
Ну, гвинти в рух приводяться аналогом парової машини, скажімо так.
Ну, тобто раніше на відео ми бачили систему.
Там трошки інша система, але по суті
Ну, да.
Так, я вже не знайду, на жаль.
ми вертаємось до примітивних технологій, ми вертаємося там до енергії пару. Чимось ситуація дуже схожа з ситуацією на Землі. Ми спочатку почали використовувати енергію води.
Так як у нас це дуже розповсюджена речовина, і якби гіпотетично на Марсі була цивілізація, то свої технології вона почала б з енергії вуглекислого газу. Ці гвинти досить великі, як для земних літаків, тому що там атмосфера досить розріджена. І як ви бачите зараз на схемі і бачили на відео, з ними досить важко було б приземлятись, тому до того, як апарат торкнеться поверхні, вони складаються, щоб не пошкодитись.
А в NASA що кажуть з цього приводу? Їм сподобалася ця розробка, наскільки я розумію?
В НАСА, ну, все-таки ми чекаємо, коли НАСА скаже щось після конкурсу, але перед тим, як ми попали на півфінал, нам прийшов лист від НАСА, де вони написали, що їм дуже цікаво, їм дуже подобається, як ми інтерпретували завдання. Ну, власне кажучи, ми від завдання мало що залишили, тому що завдання звучало так, що ми маємо зробити щось, щоб допомогти пересовуватись людині по Марсу.
Ну, тобто,
Але на моє глибоке переконання, людям на Марсі нема що робити.
Чому?
Там умови непридатні для життя. І коли технології підійдуть до того часу, що можемо відправити людину, паралельно будуть розвиватися технології дронів, і, скоріше за все, просто людину буде недоцільно туди посилати, а пошлють дронів. Тому ми зосередились на тому, щоб зробити ефективного дрона. От, це такий у нас досить радикальний хід був. Ми розуміли, що ми ризикуємо, що таке вільне трактування завдання ми можемо вилетіти. От, в той же час я знаю, що інженери НАСА дуже не люблять вуглекислий газ. Він є дуже незручною речовиною для ракетного руху. Таким чином ми ризикували вдруге. У нас дуже багато ризиків було, але НАСА це сподобалось.
Ризикою хлопці. Дивіться, і давайте найголовніше проговоримо. Зараз відбувається процес голосування. Голосування з тим, щоб ви потрапили, я так розумію, в топ-5, в фінал.
Так.
так.
І це, власне, гарантує вам потрапляння на площадку запуску ракет, правильно?
Ну, це взагалі для конкурсу це кінцева ціль, але ми для себе вбачаємо це як проміжну ціль. Ми вирішили, оскільки така є зацікавленість, і ми дуже багато вклали знань і часу в цю розробку, ми вирішили продовжити проект, і ми зараз намагаємося зробити два прототипи. Один для наземних випробувань, а інший ми плануємо підняти на висоту орієнтовно 35 тисяч метрів на аеростаті і скинути звідти хопер. Тому що висота 31 тисяча кілометрів, метрів, перепрошую, відповідає приблизно стану атмосфери Марсу.
Угу. І що буде досягнуто в результаті цього?
В результаті другий прототип зможе випробувати аеродинаміку літального апарату і рушійну систему.
Угу.
Рушійна система буде така сама, яка закладається от в оригінальній концепції.
Андрію, як голосувати, розказуйте.
Дивіться, перше нам потрібно пройти в першому посиланню. Так. А це сторінка реєстрації. Так, нехай. <laughs>
Я завчасно підвантажив, але десь був згубив.
А, не проблема.
Так, ось сайт Space Apps Challenge, це сайт челенджу NASA, конкурсу.
Так.
Тут я трошки вам допоможу, якщо ви не проти. Для лінивих тут забагато роботи, я вам чесно скажу, я навіть порахував, 6 полів треба заповнити та записати свій імейл, написати ім'я, прізвище, нікнейм або юзернейм і вказати пароль. Після того, як ви внесли всі відповідні дані, треба вам перейти за іншим посиланням. Ну, не чекати, якщо у вас хороший інтернет, або вже якщо у вас такий інтернет, як у нас в студії, то трохи можна і білий екран подивитися. Зайти на сторіночку Mars Hopper і проголосувати. Правильно?
Так.
Ну, я б це зробив, якби не був лінивий і не написав би там зразу, не зареєструвався, але я обіцяю, що я прийду додому і першим ділом проголосую.
І голосувати можна кожен день на протязі ще 4 днів.
Ну, тут написано так, 4 дні залишилося для того, щоб сформувалася номінація з 25 конкурсантів, проєктів конкурсних. Тут же можете подивитися, що таке Mars Hopper. Тут є коротенька відеоверсія, здається, з російськими субтитрами.
З українськими були, і з російськими теж.
Можливо, тут не підвантажили.
Ну, з російськими я точно бачив, з українськими не бачив. І тут можете побачити, хто є в команді розробників і звідки ця команда. І особисто дуже приємно відзначити, що команда київська.
От така історія з Mars Hopper. Я думаю, що це не останнє ваше інтерв'ю. Я більше ніж впевнений, що вас ще будуть питати з цього приводу.
У нас вже були інтерв'ю, і в мене така пропозиція. Я сподіваюся, що ми все-таки вийдемо в півфінал. У нас для того є всі шанси. Ми зараз знаходимось на другому місці. Ми дуже сильно підтиснули лідера, решту від нас трішки відстали. От, і коли NASA скаже, що буде остання фаза голосування, а вона починається за їхнім часом, у нас це буде 9 година вечора, якраз ваша програма виходить, ви завершуєте.
Ну, в 9 ми якраз завершуємо. Так.
Якщо ви нас запросите, можливо, ми трішки більше розкажемо про проект.
Можливо, візьмемо прототип Mark II.
Так, у нас розробка у нас продовжується, ми не спинились от на тому, що ви бачили. В інших інтерв'ю у нас ми пішли трішки далі, у нас вже інший літак, у нього з'явився автопілот, ми рухаємось далі.
Це чудово. Дуже дякую за те, що завітали. Любі глядачі, якщо вам сподобався проєкт, нагадаю, що громадське телебачення ніколи не бере гроші за рекламу. Просто от на таких волонтерських засадах завжди намагаємося підтримати українських талановитих людей. Хочете підтримати Mars Hopper, хочете, щоб хлопці потрапили у фінал і я думаю, що і співпрацювали в подальшому з NASA. До речі, ви казали, що Українська космічна агенція з вами дуже хоче зустрітися.
Ну, ми отримали запрошення, не знаю наскільки дуже, але запрошення ми отримали, і в наступну середу, здається, ми підемо і послухаємо.
Дякую за розмову. Олександр Буткалюк, автор ідеї Mars Hopper, і Андрій Музиченко, член команди розробників.